Доброго дня, милі діти! Зараз пора року зима. На вулиці мороз. А пам'ятаєте, як ви ліпили сніговиків зі снігу? Стоять сніговики, пишаються своїми червоними носиками. Але вже незабаром прийде весна і своїми теплими промінчиками розтопить сніг, бо ми з вами пам'ятаємо, сніг – це вода, і під впливом морозу вона перетворилась на сніг і льод, на кригу, а під впливом тепла знову стане водою. Розтануть наші сніговики. Як же нам не забути ці спогади, як ми радісно ліпили сніговичка, каталися на санчатах? Це дуже просто. Треба намалювати все це. І тоді навіть влітку ми зможемо подивитися свій малюнок і згадати, як нам було радісно взимку. Приготуємо наші ручки. Раз, два, раз, два. Круглий тулуб, голова. Ось яка у нас красуня наша баба Снігова. Тепер візьмемо пензлика. Доброго дня, пензлик! Привітаємося з ним. Перевіримо, чи правильно ми його тримаємо, чи всі пальчики в нас на місці. І сухим пензликом спробуємо намалювати круглу форму. Пам'ятаєте? Малюємо одним рухом, а потім заповнюємо обережно форму фарбою. Пригадали? Одним рухом, одним рухом і заповнюємо фарбою. Яку фарбу ми оберемо, щоб намалювати сніговика? Звичайно, білу. Білу фарбу ми оберемо. Де ж в мене біла фарба? Ось вона. Подивіться, яка вона біла, як сніг. Відкриємо фарбу, змастимо пензлика. Обережно набираємо фарбу, пам'ятаємо, що з пензля капати не повинно. Подивіться. І одним рухом малюємо круглу форму. Ось так. А тепер заповнюємо її.
Так само виконуємо другий шар. Одним рухом малюємо круглу форму. Трохи не вистачило в мене фарби. Це не страшно, можна добрати. Набираємо ще фарбу і заповнюємо ось так. І так само виконуємо останній шар. Малюємо круг і заповнюємо його. Не вистачає фарби, добираємо, але кожного разу передивляємося, чи вистачає, чи не капає з пензля фарба. Можна в одному напрямку заповнювати форму, можна в різних напрямках заповнювати форму. Як вам буде зручніше. Ось в мене вже ми бачимо три шари. Тулубо, голова. Але я хочу ще намалювати своєму сніговичку ручки. Подивіться, ось такий півколо я малюю з однієї і з іншого боку. З однієї сторони, з іншої. Ось у мого сніговичка вже є ручки. Промиваю пензлика, обережно, не поспішаю. Ось в мене є серветочка, я можу витерти пензлика, щоб з нього не капала водичка. І зараз я оберу ще одну фарбу, а саме червону. Ми пам'ятаємо, що морквинка, з якої ми робили сніговичку носика, була саме червоного кольору. Ось я обрала червону фарбу. Так само я набираю трошки фарбу. Морквинка трохи схожа на трикутничок. Тому я й малюю такий трикутничок. Ось такий невеличкий трикутничок. Знову промиваю пензликом. І знову витираю серветкою. А зараз я намалюю моєму сніговичку оченята. Для цього я обираю чорну фарбу. Ось яке в нього оченята. Може, ще й волосся йому намалювати? Кажете так? Ну добре, <laughs> намалюю. Навіть ось тут таке трошки.
Ось таке. З усіх країн, з усіх краєчків. А з чого не вистачає ще мому сніговичку? Мабуть, на голові в нього нема відерця, да? Ми сніговику робили відерце на голову. Намалюємо? Ну, добре. Якого ж кольору? Хтось каже синього, добре. Візьму синю фарбу. Відерце можна намалювати дуже просто. Воно зверху трошки вузеньке, а донизу трошки ширше. Ось таке відерце на голові мого сніговика. І такого ж кольору намалюю йому гудзики. Ось такі. Подивіться на мого сніговика. Мені сподобався, а вам? Намалюйте собі такого сніговика, і він вам буде посміхатися цілий рік. До побачення, мої люди!